Котік, ти сьогодні дуже радієш з новини, що українські морські дрони обстріляли російські гелікоптери. Розкажи мені, в чому новина і в чому радість. Я нічого не зрозуміла, якщо чесно.
Ну, я вважаю, в принципі, потрібно радіти, коли наші збройні сили мінусують ворогів і їхню техніку, але саме просто феєричний масштаб цієї новини, я вважаю, саме через те, що ми, українці, вперше таке зробили. Тобто безекіпажні катери і морські дрони seababy обстріляли з крупнокаліберних кулеметів російські гелікоптери. Тобто морські дрони обстріляли повітряні судна, грубо кажучи. І там є навіть у росіян на цих гвинтокрилах поранені та вбиті. Як писалося в новині, що саме ці морські дрони були оснащені крупнокаліберними кулеметами з автоматичним наведенням. Тобто, можливо, навіть наші оператори не управляли цим озброєнням. Тобто вони управляли самими дронами, керували, а кулемети самі визначали цілі і наносили по ним ураження. Тобто там писало, що була пошкоджена російська баржа, яка перевозила військову техніку росіян, були обстріляні російські військові гвинтокрили, і навіть писалось про те, що ці катери намагались обстріляти військові російські літаки. Звісно, невідомо, скільки було цілей уражено достеменно, але, як на мене, це просто якесь чорне дзеркало. Наші збройні сили і наші військові технології так швидко і стрімко розвиваються, що я сподіваюсь, все-таки в найближчому майбутньому або хоча б середньостроковому ми вийдемо на такий рівень, що зможемо нанести поразку росіянам у цій війні.